Чао! Сьогодні на базарі купили два кусочки м'яса, ось таку шиночку і ось такий бекон. Купили у нашого знайомого м'ясника, коли це м'ясо жариться, пахне як у бабці на свіжині. Сьогодні спробуємо сухе вакуумне соління, але не лякайтеся, звучить сучасно, а насправді все по-старому. У маринад додамо лавровий лист, духмяний перець, трошки коріандри і ялівець, щоб був аромат. Сіль беремо нітритну, бо хочемо гарний колір і безпеку, але можна і звичайну, або змішати навпіл. А зараз найважливіший момент. Шинка важить чотириста дев'яносто грамів, бекон важить шістсот двадцять грамів. Тепер можемо точно розрахувати, скільки солі нам потрібно. Для сухого пеклювання беремо нітритну сіль у розрахунку два-три відсотки від ваги м'яса. До бекону додаємо трошки більше, він у нас любить сіль. Ми маємо шістсот двадцять грамів бекону. Отож, три відсотки пеклосолі – це дев'ятнадцять грамів. Гарно втираємо. Важливо не просто посипати зверху, а справді вмасувати сіль у кожен сантиметр. Важливо, пеклосіль – це та сама нітритна сіль, яку ще називають куративною, не плутати з кухонною. Її не можна вживати у великих кількостях, вона призначена лише для точного дозування при засолюванні м'яса. Тепер бекон відправляємо у вакуумний пакет. Всередину додаємо два ялівці, трошки коріандру, два горошки духмяного листочок для аромату, настрою і повного ефекту. Набираємося терпіння і даємо м'ясу час зробити свою магію. Тепер наш підготовлений бекон вакуємо. А щоб все було як слід, кладемо його рівненько в пакет, без повітряних кишень і складок. Важливо, щоб спеції теж були всередині рівномірно, не в одному куті. Потім вакууматор в руки, втягуємо все повітря, запаюємо пакет і перевіряємо шов, щоб був щільний.
Тепер переходимо до шинки. Вона важить чотириста дев'яносто грамів, і для неї ми беремо два і п'ять відсотки нітритної солі. Це дванадцять і чотири грами. Як і з беконом, найголовніше – добре втерти сіль в м'ясо. Втираємо обережно, але рішуче, щоб кожен шматочок шинки був рівномірно покритий сіллю. Це не просто процес, це наче масаж для м'яса. Адже саме так сіль почне працювати і робити нашу шинку справжнім делікатесом. Цього разу змінюємо підхід. Спочатку в пакет додаємо два ялівці, один листочок лавровий, трішки коріандру та два горошки духмяного перцю. Тепер вкладаємо шинку в пакет і вакуумуємо. Спеції допоможуть набрати м'ясу аромату, а вакуум забезпечить, щоб цей смак залишився всередині. Закриваємо, відкриваємо і провіряємо шов. І пам'ятайте, пеклюсіль даємо в розрахунку два-три відсотки від ваги м'яса. Ми використовуємо два і п'ять відсотки для шинки, бо вона ніжна, а для бекону додаємо три відсотки, бо бекон, як відомо, любить сіль. Тут головне точність і баланс, тоді все вийде смачно і правильно. М'ясо перекладаємо в холодильник і щодня перевертаємо, щоб соки та спеції розподілялися рівномірно. Це простий, але важливий крок. Привіт! Минуло трохи часу. І ось так тепер виглядають наш бекон і наша шинка. Підмаринувалися, втягнули всі аромати, затягнулися кольором. Відкриваємо пакети.
І перевіряємо запах. Пахне спеціями, м'ясом. Все як треба. Нічого підозрілого, нічого зіпсованого. Наш бекон і шинка пережили маринування як чемпіони. Тепер можемо йти далі. Ось так виглядає наше зараз красуня шинка і гордий бекон. Готові до наступного етапу. Зараз будемо їх парити. Але спершу протягнемо шнурки, щоб зручно підвісити. Спеції, що залишилися на поверхні, обережно струшуємо, вони вже зробили свою справу. Шинка готова. Тепер беремося за бекон. Пробиваємо його завжди з боку шкурки. Після цього прив'язуємо шнурок міцно і акуратно. Наступний крок. Будемо парити м'ясо у воді при температурі вісімдесят градусів, поки внутрішня температура м'яса не досягне сімдесяти градусів. Це дозволить м'ясу рівномірно прогрітися, зберегти свою текстуру і аромат. Тому не поспішайте, важливо слідкувати за температурою, щоб все вийшло ідеально. Ми приготували відвар з цибулиння. Обрали чотири кілограми цибулі, варили двадцять хвилин, щоб отримати насичений аромат відвару. Потім охолодили його до вісімдесяти градусів. Спочатку вкладаємо бекон, а тепер вкладаємо шиночку. Все повинно бути добре покрите відваром, щоб м'ясо рівномірно пропарювалося і набирало смаку. Ранку минула ніч. Подивіться, як виглядає шинка, парена в лушпинях цибулі, як справжня копчена. Колір і текстура просто чудові, а аромат не передати словами. Бекон теж набув приємного темного кольору і аромату, який нагадує копчення. Шинку спробуємо зараз. Розріжемо, подивимось, як виглядає. Ідеальний зріз. Колір гарний, сік не тече, значить, усе зробили правильно. Тепер ще шматочок на пробу.
Ну, смак просто фантастичний, домашнє, ароматне, з легкою ноткою копченості. Заради таких моментів варто готувати самостійно. А з беконом зробимо хитріше, запечемо його в духовці. Подивіться, як ми гарненько його підвісили, як у справжній м'ясній майстерні. Печемо з термообігом при температурі сто п'ятдесят градусів. А ось і наш герой – готовий бекон. Погляньте на цю красу. Рум'яна хрумка шкірочка, колір, як у копченого, аромат неймовірний, домашній. Розріжемо. Подивіться, який бекон з ідеальним прошарком сала, так як любимо. Ніжне м'ясо, рум'яна хрумка шкірочка. Подивіться, такий бекон можна зробити вдома, без коптильні. Все, що потрібно, трошки часу, терпіння та бажання. Почекайте, зараз спробую на сіль. О, ідеальне! І не забудьте додати до цього смачного бекону нашу гірчицю, приготовлену в іншому фільмі. Вона ідеально доповнить смак.